Поліцейський Новопільської сільської громади Андрій Бібік отримав високу нагороду – знак пошани. Місяць тому офіцер врятував двох дітей під час пожежі у селищі Львів на Криворіжжі. Вогонь спалахнув на полі та швидко дістався будинку, в якому перебували 11-місячна Олександра та 12-річна Гануся. Дорослі пішли у справах.
Співробітниками соціальної служби поверталися до Веселівського старостату, побачили густе задимлення. Один з співробітників соціальної служби повідомив мені про те, що за даною адресою перебуває дитина, яка знаходиться під опікою. А ми негайно розвернулися і під'їхали до цього будинку.
Правоохоронець виніс дітей з оселі, коли вже палав дах. За мить увесь дім був охоплений полум'ям.
Це мить, це декілька секунд. Дитина нічого не розуміє взагалі, що стається, чи горить полум'я, вона не розуміє. Можливо, вона чула якісь крики, але коли привідкрились двері, ви ж самі розумієте, дитина бачить незнайомих людей, хто це, вона взагалі не розуміє, чи це поліція, чи це якісь чи сусіди, чи взагалі якісь незнайомі люди. І голосно вже кричать, і бігом виходь, вибігай. Я гадаю, що для дитини це стрес.
На нинішній посаді поліцейський працює 1,5 роки. Має економічну освіту та певний стаж роботи у столичній та криворізькій патрульній поліції. Запевняє, зробив те, що і повинен у таких випадках робити кожен чоловік. Нині дякує всім, хто оцінив його вчинок.
Дякую Головному управлінню Національної поліції в Дніпропетровській області, Національній поліції України взагалі, міністру внутрішніх справ Ігорю Володимировичу Клименко, також голові ДСНС, також був наш президент Володимир Олександрович Зеленський, а він також був присутній при врученні даної награди. Для мене це велика, велика шана, те, що відзначають стабільно, постійно виявляють таких осіб, як я, серед держслужбовців, серед цивільного населення і проводять такі заохочувальні заходи.
Анна Ніколаєнко, Ігор Кононенко, Олексій Васильченко, Артем Кравченко. Цей день.